У Києві відбувається спроба розбалансування влади та знищення місцевого самоврядування. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко у зверненні до президента України Володимира Зеленського. Очільник столиці додає, що новий начальник КМВА Тимур Ткаченко блокує вирішення ключових господарських питань. Йдеться про відновлення пошкоджених будинків, компенсації постраждалим мешканцям та відновлення інфраструктури. Нагадаю, президент призначив пана Ткаченка новим головою Київської міської військової адміністрації 31 грудня 2024 року.
Сьогодні відбувається намагання розбалансувати владу у Києві та знищити місцеве самоврядування в столиці. Призначення начальника Київської міської військової адміністрації порушує указ президента про військово державну адміністрацію від 24 лютого 2022 року. Більш того, заміна без явних причин бойових генералів на начальника, який не має військової освіти, військового досвіду і навіть не служив в армії, викликає сумніви щодо його спроможності виконувати завдання в сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку, що свідчить про політичні мотиви такого призначення.
Олексій Голобуцький, політтехнолог, зараз до нас доєднується, і ми будемо говорити про ситуацію, яка розгортається, власне, в перипетіях цих всіх київських столичних справах. Раніше, за часів війни тільки на Донбасі, без повномасштабного вторгнення РФ, часто були такі події, коли місцева влада зазнавала тиску з боку центральної влади, особливо в Києві це стосується у зв'язку з законодавством, і була така ось двовладдя, скажімо так. Але ж в умовах повномасштабної війни, здавалося б, що ситуація змінилася, але знову ми маємо говорити про те, що кілька людей може управляти, приймати рішення, так, одне від одного залежні в управлінні столицею. Ми знову на порозі передвиборчої політичної боротьби.
Ну так, очевидно, що Банкова намагається узурпувати влади в Києві, бо дуже боїться виборів. Так, очевидно, що вони очікують виборів в 25-му році. І той, хто контролює Київ, той, звичайно, контролює дуже поважну таку частину електорату. І, ну, ми знаємо з нашої історії, і Майдани, і багато чого іншого відбувалося саме в Києві, тому для влади дуже важливо контроль над Києвом.
Очевидно так само, що Кличко, Залужний, Буданов, так, вони в Сполучених Штатах розглядаються як серйозні кандидати в президенти, і це викликає ревнощі в Банковій, і вони намагаються зробити все, щоб цю ситуацію, так мовити, контролювати. Тому призначення людини, як сказав мер, яка не має жодного відношення до військової справи, це призначення чисто політичне для того, щоб тиснути на місто, тиснути на управління, блокувати, створювати проблеми, ну і займатися тим, щоб, ну скажімо так, поставити під певний контроль місто Київ. Хоча ми знову ж таки розуміємо чудово, що це є незаконно, це є кримінал. Але ця людина, вона як парашутіст, тобто повторюється варіант Чернігова, де законно обраного мера відсторонили приблизно таким же чином, блокують діяльність, контролюють діяльність. Так само і в Києві. У нас є законно обраний мер. Я як киянин, очевидно, ну, не хочу бачити людину, яка повинна виконувати зовсім інші функції. Так? Вона не повинна представляти мої інтереси як киянина. І, ну, в принципі, це все виглядає як незаконна просто оборудка влади, знову ж таки, виключно з політичних міркувань.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Так це все прикрито військовим станом, чи так могло бути і ну, просто так вирішили на Банковій?
Ну, ми пам'ятаємо ситуації, які були там і при Попові, і при Черновецькому. Просто Кличко не Попов і не Черновецький, Кличко має авторитет, і міжнародний авторитет, так. Якщо б вони не розуміли наслідки, то, звичайно, я думаю, що з 19-го року вони б хотіли би це зробити, а потім, після того, як Кличко підтвердив свої повноваження у 2020 році, і тоді вони хотіли це зробити, звичайно, так. Але зараз користуються саме військовим станом, коли є такі формальні причини от, в вигляді Київської міської військової адміністрації. Так, але знову ж таки, ця людина призначається для виконання конкретних функцій, пов'язаних не з господарюванням в місті, так, а пов'язаних з безпекою в місті.
Але ж немає такого за законом розподілення повноважень. Тобто посада прописана, а хто що робити має, не до кінця зрозуміло. І від цього страждають кияни.
Та все <laughs> не зрозуміло.
Ось.
Все зрозуміло. Ну, все це, так би мовити, є не призначений, є обраний народом. Ну добре, давайте так, уявимо ситуацію, принесемо її на більш високий рівень, так, що з'являється якийсь військовий, там, не знаю, головнокомандуючий, так, який починає управляти країною разом з президентом, обраний населенням. Ще раз повторюсь, у нас не відмінена Конституція, у нас є обмеження Конституції певні, так? Але право на мати свого представника на чолі Києва у нас ніхто не обмежував. І зрозуміло, що це виключно, тобто це буде пояснюватись і пояснюється, вже я бачу, пояснюється різними причинами, в першу чергу, звичайно, необхідністю під час війни, але причина, я вже її назвав, причина – це очікування виборів в 25-му році, в кінці 25-го року, як президентських, так парламентських, і, можливо, і не можливо, а й місцевих. І, звичайно, що влада, нинішня влада хоче контролювати місто Київ.
Пане Олексію, звичайно, від цих всіх перипетій політичних страждають кияни. Ну, ми розуміємо, де такі є ситуації в Україні, то страждають там місцеві мешканці, але ж ми говоримо зараз конкретно про столицю. І оця призупинка виплат, ремонти, відновлення – це ж все дуже серйозно. Чи буде стабілізуватися ця ситуація, чи будуть шукати вихід, якісь компроміси, чи все це залишиться, ну і звичайні люди будуть чекати, не дай Боже, після якогось горя на вирішення своїх проблем.
Ну, звичайно, що це і є певною задачею влади зробити так, щоб люди відчували дискомфорт і ну, переносили це на діючу владу, хоча, знову ж таки, це робиться не діючою владою, а це просто робиться руками конкретної людини, людини Кулеби, який, ну, грубо кажучи, парашутіст для того, щоб саме блокувати діяльність міста Києва. Знову ж таки, сподіваюсь на те, що наші західні партнери це усвідомлюють, бачать це. Навряд чи громадськості і адміністрації Трампа, і Євросоюзу, країнам Євросоюзу, зокрема, так, сподобаються такі недемократичні дії нинішньої влади, яка і так, скажімо, зараз знаходиться, ну, не дуже простій ситуації Бо постійно треба, ну, знову ж таки, є конкретні, особливо в нинішній адміністрації Трампа, є конкретні претензії щодо того, що ми фінансуємо, можливо, не зовсім демократичну країну, так? І мені здається, що не треба робити такі кроки для того, щоб давати козирі противникам продовження військової та фінансової допомоги Україні.
Так, отут насправді так само цікаво позиція і бачення місцевого самоврядування з боку наших партнерів, зокрема і в Євросоюзі. Це, ну, якби, мабуть, найбільша ж цінність європейська і та і західного світу в цілому, що без місцевої влади якби прогрес неможливий.
Ну, звичайно, це основа, так би мовити, так, ми проводили протягом останніх 10 років реформу децентралізації. У нас є достатньо серйозні успіхи. Країна в цьому плані мінялась, але останні роки, звичайно, ми бачимо це, наприклад, не тільки Києва, на прикладі інших міст. Ну, можна сказати, що є деградація реформ самоврядування і поширення самоврядування в Україні. Це основа, ну, сучасної європейської демократії. Люди повинні, якщо люди не вирішують свої проблеми на місцевому рівні, як можна очікувати, що вони будуть, ну, що ці проблеми будуть вирішуватись на більш високому всеукраїнському рівні?
Погоджуємось, пане Олексію, з вами. І ще хотілося почути вашу думку, якщо відбувається така ну, вертикалізація влади центральної, до чого це може призвести? Ну і зрештою ж, можливо, є якісь варіанти в Києві, у нього ж особливий статус, так? Чи можливо урівняти з іншими містами, чи можливо навпаки визначити функції і обов'язки міської влади і, ну, якби не присилати сюди ще когось?
Ну, якщо це незаконно відбувається, це є порушення закону. Що ще у нас є законодавство, яке чітко визначає повноваження обраного мера міста. І тобто треба прийняти новий закон. Знову ж таки, ми розуміємо, хто контролює нинішню Верховну Раду, так? І я не уявляю, як цей закон може бути, як він впишеться взагалі в... Ну, тобто, якщо ми розуміємо, що хоче досягнути влада, то ось давайте це питання, яке має абсолютно політичне, так би мовити, значення, ми його вирішимо на виборах. Ну, якщо влада вірить в те, що будуть вибори в кінці цього року, ось хай влада йде з такими, так би мовити, децентралізаторськими ідеями на вибори. Що, мовляв, давайте як в Росії зробимо, так? Хай це призначає президент. І взагалі місцеве самоврядування повністю перетворити в російський варіант. Це теж, так би мовити, це, от, можливо, людям сподобається це.
Я тут зараз не можу відповісти на це питання, але, знову ж таки, є діючі закони, є діючі правила, є діюче абсолютно логічне розуміння того, що, знову ж таки, мера обирали на конкретні повноваження, він повинен їх виконувати. Якщо вибори відбудуться місцеві, і мера в тому числі, в 2025 році, ну тоді подивимось, так би мовити, влада нинішня може висувати свого кандидата на мера, який буде йти з гаслами «віддамо всю повноту влади центральній владі, і хай вони там все вирішують».
Цікаво, <laughs> цікава політична програма написана вами. Пане Олексію, дуже вдячний вам за відповіді і за роз'яснення цих процесів. Своє бачення, зрештою, ситуації. Вона не вперше, на жаль, з'являється, але ж не було тоді повномасштабного вторгнення і військового стану по всій країні. Дякуємо вам. Олексій Голобуцький, політтехнолог, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію з місцевою владою, з центральною владою і їхню боротьбу, я б сказав би так, за Київ.